Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і в цьому відео я почну будувати карту Європи в майнкрафті. Хочу сказати, що таку рубрику придумав не я. Посилання на автора буде в описі відео. Так, я буду робити щось по типу карти. І першою країною буде Україна. Давайте я почну будувати. Поки що моя карта виглядає ось так. Тут є Одеса, тут є Крим, і я зараз будую Донецьк. Ем, е, переробити трохи потрібно. Так, ви готові? І подивіться на це. В мене, я думаю, дуже гарна Україна вийшла. Я її довго будував, так що почнемо ми її закладати жовтим і голубим. Так, зараз потрібно блоки тільки підсчитати. Ну, я вже порахував, як це має все бути, щоб скрізь було рівно, і почнемо ми з жовтого. Давайте кладемо, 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 кладемо. Кладемо, кладемо, кладемо блоки наші. А тепер давайте поставимо е, голубий. Давайте ми з цієї частини почнемо. Так, давайте, давайте. Ось так, це дуже гарно. Ну, мені подобається те, що я роблю, те, що в мене виходить. Поки ми з вами говорили, давайте, давайте, давайте. І ця частинка України вже готова. Все-таки подивіться, це буде виглядати негарно, тому що, ну, ось ця частина України, вона нижче. Ну, і якось, я не знаю, як вам пояснити, але практично більша частина України буде е, синьою, голубою. Так що я хочу, ну, давайте вже, ну і що? Буде в нас більше жовтого. Ну, ну але все-таки потім це буде виглядати гарніше. Ось, ось, ну, все рівно. Тому що тут би практично все було би голубим. Ось і представляєте, дуже маленька частина України була би жовтою. Тому я зроблю більше жовтого, давайте. Ну і я думаю, вам буде не тяжко поставити лайк, тому що я старався, будував. Ну, ось це, е, звичайно, закрасити Україну було легким, але ось цю всю таку територію робити було дуже тяжко. Тому поставте лайк. І вже через декілька секунд ви побачите результат.
Останні три блоки, і що в нас вийшло? Ем, знову якось замало жовтого. Чи стоп. Подивіться на ось таку Україну. Я думаю, вже вийшло класно. Ну і наступна країна буде Польща. Вона у нас знаходиться десь ось тут. І Польща готова. Давайте ми почнемо її виміряти. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з цієї сторони раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім, шість, сім, вісім. Ем, якось рівно це вийшло чи ні? Давайте. Е, як це зробити краще? Все, я зрозумів. Потрібно, <laughs> потрібно, потрібно. Ну, я думаю, давайте якось вже. Все, все, все. Я... Давайте ось так. Ті, хто дивилися до кінця, напишіть, що означають кольори в прапорі Польщі. Раз в Україні це пшениця і голубе небо, то в Польщі. Правильний коментарій я закріплю. Тобто, хто самим першим напише правильну відповідь, того коментарій я і закріплю. Давайте, давайте, давайте. Робимо Польщу. Я це відео вже не можу зняти годину. І все це тому, що мені потрібно завжди заходити в Google і перевіряти карти світу. Тобто мені завжди приходиться дивитися на свій глобус. Так, хто не знав, в мене є глобус, е, карти світу в Гуглі, і це дуже тяжко. Ну і останні три блоки, і Польща готова. Давайте ми подивимося, як це виглядає. Дуже гарно. Давайте ми під кінець відео зробимо ще Словаччину. Давайте ось так якось зробимо. Ну, в Майнкрафті неможливо повторити ось ту штучку, яка на прапорі. А штучка, яка на прапорі Словаччини, її нереально повторити. Тому я <laughs> сам цю штучку побудую. Якось вона виглядала, можливо, ось так. Ну, щось типу такого там було. Ну і прапор, давайте. Білий в нас має бути, як я не помиляюся, вверху цього прапору. Ну, цей прапор дуже похожий на російський. Ну, тільки ця емблемка. Чи що це таке? <laughs> Блін. Давайте ставимо, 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 ставимо.
Ставимо. Далі давайте ми щось так ставимо. І тут знову біле. Думаю, вийшло, ну, більш-менш нормально. Ну і не забувайте писати, яку країну мені побудувати наступною. Ну і з вами був я, Шампунь. Всім удачі, всім пока-пока!